Друзі, чи поставлять крапку американці в розкраданні їхньої допомоги в Україні? І чи буде за це хтось відповідати? Я про це завжди говорив, що так буде. А що сталося? Подивіться, будь ласка.
Приголомшливі новини. Прокурорський десант вчора висадився в Україні. Але не український прокурорський десант, а американський. Дональд Трамп відправив групу прокурорів і дав команду нашому верховному головнокомандуючому дати доступ до всіх е, моментів, які стосуються Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства економіки, Міністерства фінансів, і ще там дуже-дуже-дуже багато всяких фінансів. Е, Дональд Трамп очікує детального звіту щодо витрат.
Ви бачите, так? Приїхали прокурорські, тільки американські прокурори. І вони будуть перевіряти все і всіх. Е- всі структури. Абсолютно. Про що це говорить? Це говорить про те, що американці ніколи нікому не пробачали розкрадання коштів американських налогоплатників. Ні в Америці, там дуже жорстко з цим борються, ні в будь-якій країні світу. Якщо ви вкрали гроші американського налогоплатника, за вами прийдуть. Сьогодні, завтра чи післязавтра, але прийдуть обов'язково. Знайдуть, і ви будете відповідати. Тому на сьогоднішній день оце все, оці цацькі-пецькі, оці гулянки, е, виїхав, приїхав, перевів крипту, е, купив щось собі там, е, вивіз родину свою, е, собі готую виїзд, там ще якісь варіанти, вони закінчаться. Вони закінчаться железно, і всі сьогодні е, будуть відповідати, всі ті, хто розкрадав. Але, дивіться, е, розмова ще буде йти про те, що вони виїдуть в Європу. Е, Чернишова повернули з Європи, а зараз будуть повертати е, тих міністрів, що яйця по сімнадцять. Е, чому? Тому що Трамп вимагає, і до нього прислухалися в Європі, щоб е, нікого не переховували, нікому не давали ніякого прихистку. Всіх корупціонерів к ногтю. Отака ситуація, друзі. Дякую.